Цими вихідними в нашій громаді при підтримці управління гуманітарного розвитку та КДЮ США Українки були проведені всеукраїнські змагання з тхейквондо. В змаганнях взяли участь 700 спортсменів віком від 7 до 17 років з кількох регіонів України, зокрема Київ, Київська область, команди з Черкаської та Житомирських областей.
Мовсисян Давид, Кроков Юлія. На перший
Саме за ініціативи нашого тренера Максима Ватрича було вирішено проводити відкритий чемпіонат саме в нашій громаді. 18 команд з різних регіонів боролись за призові місця в різних вікових категоріях 2 дні. У підсумку переможцями стали команда Київської 24-ї дитячо-юнацької спортивної школи, друге місце посів спортивний клуб «Арарат», третє – спортивний клуб «Чемпіон». Наша команда «Мукідо» посіла сьоме місце в заліку, що є дуже непоганим результатом, адже ми добре знаємо, що головні перемоги в нас ще попереду.